Сьогодні у мене така велика робота, я вирішила оновити шар мульчі під більшістю своїх рослин. Ну, взагалі-то я використовую різну мульчу. От, і на протязі сезону там косимо траву на газоні, і травичка у мене йде на мульчування овочів. Помідори, огірки – це обов'язково під мульчою трави. І цю роботу, ну, роблю постійно, як <laughs> газон треба косити, навіть поливати, поливаємо і удобрюємо газон для того, щоб мати побільше мульчі. Перець також знаходиться під травою. Ну, ми небагато вирощуємо цих культур, тому нам, ну, майже, майже вистачає трави для овочів. А от для гортензій, гортензії, потім кущі, мульчу я оновлюю два рази на рік. Осінню і навесні. Ну, я думаю, що я вам зараз приклади покажу, як в мене що замульчоване і чому два рази на рік, я вам розповім. От, ну, думаю, що агітувати багато вам за мульчу не треба. Розумієте, без неї от зараз така спека, особливо цього літа, я взагалі не знаю, що б ми робили, якщо у нас би за багато років не збереглася, ну, не создалась великий слой мульчі під рослинами. От. Все ж таки вона, мульча ця добре, ну, зберігає кореневу цю систему від перегріву. А чому я на осінь обов'язково е, поновлюю цей шар мульчі? Тому що взимку теж від промерзання цей слой мульчі зберігає рослини. Тому обов'язково це і весна, і осінь. Ну, для гортензій ще іде підкислення. От для широколисних гортензій я завжди використовую ось такий от сосновий опад, ну не тільки так, а ще оцю подстілку, якщо там така, знаєте, перепрівша, добре, гарна попадається, то я трошки її беру і підкладаю під кущі.
Ну, тобто широколисна гортензія, вона, бачите, вона, в неї кущ ось е, отак от в ширину, да? І тому вона коріння свої прикриває. А волотиста, там більш складніша ситуація. І, і дивіться, от, бачите, чому я використовую це, використовую саме цей опад. От оцей опад лежить ще з весни. От бачите, він ще не е, ну, як зберігся, так, він ще ось, ось. Просто його, його треба оновити шар. Але зараз я вам покажу, який тут у мене, от я тут буду, якщо вигрібати, то есть тут он, і туди руку я засовую, то есть це десь сантиметрів там, ну, п'ять, мабуть, е, оцього опаду. І от зараз я переверну, бачите, от він тільки-тільки от починає розлагатися. Тобто от, оце я, це лежить з весни, а це я щас зараз принесла і тобто, подивлюся, де отам от поменше вже е, ну, слой, то я його ще добавлю, тому що зараз осінь і вже буду зменшувати полив, і оцей опад, е, він буде гарно, е, ну, от я зараз пройдуся отут от по цієї лінії, да? І от бачите, отак от, отут от і шишки, тобто це я ще не клала, цей опад, це лежить ще з весни. Ну, чому на широколисні так? Тому що тут слізні. От я от розсипаю такі е, гранули от, від слізнів, але от вони більш полюбляють кору. А тут їх поменше. От бачите, які чисті листочки на широколисній гортензії. Тобто тут слизнів якось у мене і нема. Е, тому я використовую, в общем-то, е, ну, зупинилася на цьому. Е, траву я, ну, я розповім, куди я кладу. Тобто тут <laughs> розподіл у мене чіткий, де під яку рослину що класти. І що мені подобається? Значить, це, звісно, мульча – це захист від бур'янів. Нічого я за все, все літо, нічого я не бігаю з сапкою і не рихлю. Е, от. Е, ну, але навесні, коли приносиш отак з лісу, то там, звісно, от мілкої трави дуже багато. Ну, її вручну треба один раз вибрати, щоб вона там не укорінилася у вас. І все. Е, тепер, дивіться, оця кора і е, кора, і сосна, е, сосновий оцей опад, він же ще і підкислює. І тому нам для наших гортензій це дуже-дуже підходить. Тобто, і ще основне, що тут для гортензій, це збереження отої мікорізи. Гортензії, вони взагалі, знаєте, у них такі тоненькі корінці, Навіть у волотистих гортензій, що їм оцей, оце у них любов з цією мікоризою, її треба весь час підтримувати. І зараз от я вам покажу е, гортензію, тобто вона тут у мене волотиста, да? Волотиста, е, деревовидна, і от вони у мене взагалі отак от під таким от шаром мульчі знаходяться. Це я використовую таку от мілку фракцію, саме мілку фракцію я використовую для гортензій волотистих і широколисних, це кора соснова. Інше я не використовую. А, ні, влітку, коли в мене ще було трошечки там трави залишалося, то я зрозуміла, що якщо отак от трошечки отак от травички кинуть отак от зверху, да, або якось там бур'яна, то е, там волога більш зберігається. Але, от дивіться, і я використовувала велику фракцію, да, колись, але під нею дуже погано. От така от фракція мілка мульчі, тобто це навіть не середня, це мілка, вона дуже гарно от підходить для гортензій. Тобто от, оце, е, то там зберігається оця мікоріза, от, і, звісно, підкислення. Ну, вологозбереження то зрозуміло, цього літа без цього, без мульчування зовсім ніяк. Так, тепер дивіться, хрущі, вони ж теж не відкладають яйця в, в таку землю. Вони відкладають тільки в голу землю. І тому е, оце застосування мульчі, воно теж захищає наше оце коріння. Поки той хрущ десь відкладе яйце, да, там, ну, на голій землі, і ця лічинка сюди доползе, може вона там десь захоче іншу рослину з'їсти, а до наших <laughs> гортензій не добереться. <laughs> Ну, я так, я так думаю. Ну і ем, все ж таки я вам зараз от покажу е, мульчу на інших рослинах, да? І е, ще скажу переваги цієї мульчі там. Вернулася до гортензії. Е, дивіться, значить, це волотиста гортензія, да? От, бачите, волотиста гортензія. Значить, е, що я вам показала широколисну гортензію, волотиста гортензія. От у неї ствол, бачите, він на, на ножках отаких от. І в неї більш відкрита оця поверхня. Якщо широколисна гортензія, вона отак гілки поклала і закрила все своє коріння, да?
І вона якось ще листами зберігає. Тобто <laughs> такі листи, і кущ, сам кущ е, оцієї гортензії широколисної, він сам по собі е, являється е, такою, знаєте, своєрідною мульчею. А от для гортензії волотистої це проблема, тому що в неї от голь, голі ніжки. От я вам зараз покажу ще раз, чому мульча для гортензії. От стоїть в мене горщик, це я сюди його притащила, ну це тільки куплений. Тільки куплена рослина, вона отака, бачите, от нещасна, пожовкла, погоріла. Чому? Я вам просто покажу, чому важлива мульча. От дивіться, яке коріння у гортензії. Це стар, ну, такий доволі е, е, як это, дорослий кущ, да, гортензії волотистої. І дивіться, от тут от видно, що скільки він рос, бачите, от маленькі трав, травички, тут от видно, що тут ну, не тронута зверху земля. І от дивіться, які поверхневі, яка поверхнева коренева система. Якщо я сюди починаю лити воду, воно навіть, навіть через ці отвори не уходить. Воно п'є, п'є і п'є. Бачите, яка, які, ну, тобто павутиння. Це павутиння, просто такі тоненькі е, корінці. І от для цього, от тому тут і треба микориза. От, от бачите, один корінь отакий от товстий. Але ну, той, хто викопував, пересаджував гортензії, той знає, що в нього, в неї отака мочкова коренева система. Оце все, що я вам показую, оце, от бачите, приближаю, оце корінці. Тобто, ну, може, не, не зрозуміло, про що я кажу. Оце все корінці, от. Оце все корінці, от вони зверху. І тому, якщо ці корінці не приклив, не прикривати отак от мульчею, от, тоді вони і присихають, і тому вона і горить. Значить, знову показую шар мульчі. Тобто для гортензії шар мульчі, коли ви там взяли е, ну, кору фракції, допустим, крупну фракцію або якісь камушки так поклали, то детский лепет. От під нею повинна бути от мульча, бачите, я пальці туди засовую, тобто, коротше говоря, великий шар мульчі. Тут от теж. Тут от теж, так, і тут от я на мульчу розкладаю, бачите, отакі от гранулки від слизнів, тому що оцю мульчу, отут от, тут, звісно, приходиться со слизнями боротися, але вони ж і кругом вони і є. От дивіться, я розгрібу зараз, от бачите, от вони корінці, вони дуже-дуже тут близько, бачите? От тому вона і підгорає, якщо не буде оцієї, оцієї мульчі. Тобто для гортензії я використовую мульчу соснову.